І... Вау, клас, як народжується. Є щось кругленьке. Мені здається, щось кругленьке, да? Ха-ха-ха. Дивіться, що тут. Фух. Готові? Да? Давайте. 3, 2, 1. Всім привіт! Копаємо сьогодні на полі. Вже точніше відкопали. Знахідки є, результат хороший. Тому приємного перегляду, а ми погнали. Був у мене сигнальчик такий фібульний. Як почав копати, випала мені ось така то штучка. Щось стареньке, щось їхнє, якась голка, проколка. Не знаю, ну щось бронзове, бачите? Яку форму таку має. Щось цікаве таке. Ну що, початок покладений, во, а ми копаємо далі. Так, є в Андрія сигнальчик, каже, що в грудці. Ну, подивимося в цей кіндер-сюрприз. А, це у нас спинка, мабуть, фібули. А ну давай розпаковуй.
Надіюсь, що ціла, бо може бути не ціла.
І... Вау, клас, як народжується.
Відбиток.
Ага, а розпаковуй.
Ціла, ціленька, йолки.
Ціленька. Класно, гарненько, вообще, диви яка. В патіні які.
Йой, її почистити, вона як нова. Вона якось
Ну присядь, щоб менше вітер дуба. Класна знахідка.
чимось почистити.
Сильно не три, щоб патину не затерти. Ні, це пружинка хитається, все нормально.
Пружинка, да.
Класна фібула.
Помити легенько і все, диви, чистенько.
Ідеально, ідеально. І патина така, ух. Ну що, Андрію вподобайка за першу фібулу сьогоднішню. Копаємо. Хороший сигнальчик десь тут. Так. Є щось кругленьке. Мені здається, щось кругленьке, да? Давай, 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 давай. І... Приблизь, приблизь трошки. Отако. Давай, щоб був динарічок.
Ну, дуже схоже на динарік. Я сподіваюся, що він схоже щось на нього. Я буду біля водички, помию. Обов'язково покажу. Ну? Якщо динарік, це вже така вподобайка. Був у мене сигнал такий 4, 3 пригав. Як починаю шукати, ось дивіться, що тут у нас. Як цепочка ніби. Якась, дивимося разом. Да, щось схоже на цепочку. Дивіться, яка. Схоже на те, що це їхня. Копати, бачите, нині. Отак от. Випала ось така металева штучка. Ну, 100% їхня, але від чого? Не знаю. Всім чіткий сигнальчик. Десь тут поверхневий, здається. А, бачу, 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 ви бачите? А що це в нас? Спинка фібули. Ждала мене тут пару тисяч років. Бачите, яка шкода, що не ціла. З Андрієвої не порівняється, яку він сьогодні знайшов. Але факт, що з цієї фібулки є. Хорош. Беремо. Вийшли на поле годин так в 10. А зараз приблизно десь 2 години. Температура плюс 5. Ходити капець як тяжко. Дивіться, як воно липне. І це ми такого ходимо. Завтра, напевно, буде кріпатурка. Ну нічого, ще трошки походимо. Знайшов серед поля ось такі то рижі п'ятна. Там, там, там. І тут просто встелено керамікою біля них. Керамікою і кістками. Така то кераміка. Десь тут ще кістки тільки що бачив, не бачу вже. Ну що, покрутимося тут, може щось буде цікаве. <laughs> Єсть, єсть, єсть на цих п'ятнах толковий сигнал. Я вже побачив його. Ну як побачив, я перевернув, побачив, і він назад мене перевернувся. Фух. Готові? Да? Давайте. 3, 2, 1. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам!
Вау, вау, ой, клас, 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 клас. Дивіться, який він красивий. Ой. Круть, круть. Круть, дивіться, ой. Клас, клас. Клас. Я вже довольний. Фух, клас. Я вже думав перейти з цього місця, з цих сигналів. Бо щось немає. Але випадає вже другий за сьогодні. Перший залипший, а другий отакий. Фух, клас! Копаємо. Не відходя від каси, тут аж в мене є ще один сигнальчик. І це, мені здається, він також десь тут поверхневий якийсь. Чи це мені так здається? Нема тут. Ну, так, де прибор? Вище, вище він. А тут десь щось. Ха-ха-ха. Дивіться, що тут у нас. У нас тут ходячка. Ходячка, який 13-й рік, здається. 50 копійок, ні, 25. Ну, як ходячка списані, але монітосіна. Ну що, беремо. Випав мені оплавиш срібла. Так от, маленький оплавиш. Але срібло хорош. Берем. 19. Чіткий. Так. Викопали. А де він? Єсть. Є у нас спинка. Спинка фібули. Така гарненька така. Шкода, що не ціла, але факт спинки приємний. Риєм. Був у мене сигнал такий яскравий. Як випало, бачу, щось долежить. Може бути, що це кусок срібла. Так. Це він, дивіться, як він блистить. Блистить, витираю, а він блистить. Вже другий шматок. Дивіться. Клас, правда? Люблю срібло, як блистить.
Так от, клас, правда? Такий шматочок хорошенький. Ну що, беремо, забираємо, а ми копаємо. Так, є, походу, у нас візуальна знахідка. Оп. Дивимося, що це. А, це кістка. Тю, я думав, що це прясло. От, блін, ладно. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Зліва хабарничка моя, що в мене дві фібулки, одна проколка, ходячка одна, цепочка їхня, потім жбонь, два кусочка срібла і два динарика. Отакий то в мене сьогодні результат. Так, далі хабарничка Андрієва. Андрія раз, два, три спинки фібул, ні, чотири спинки фібули, одна проколочка, один кусочок срібла. Ось. Але фібулка в нього така гарненька, класна. Вообще клас. Я помінявся на динарик. <laughs> Так, а далі хабарничка Толіка. В нього дві спинки фібули і прясло, візуальна знахідка. Отакий то був результат нашого сьогоднішнього виходу.